Ми з Баді маємо для вас чудову новину. Вирішили поекспериментувати та замовили новий корм. StarDeyl – це український представник преміального корму для котів та собак. Саме головне, на що я звернула увагу, це на його склад. В ньому високий вміст білка та корисних жирів. А ще без штучних консервантів, що дуже важливо для здоров'я. Щойно я відкрила упаковку, Баді відразу відчув аромат і почав нетерпляче просити скуштувати. Ну, судячи з того, як він їсть, у мене немає вибору. Будемо купувати ще. Ми дуже задоволені кормом StarDeyl яловичина та курка. Якщо шукаєте якісний корм для свого улюбленця, раджу спробувати цей варіант. Також відкрили для себе класні смаколики від StarDeyl. Це сто відсотків натурально, без добавок. Ідеально після прогулянки або під час тренувань. Натуральний склад і користь в кожному шматочку. Тепер для нас це must have, без якого не обходиться жоден день.